Привіт, я Вовчик, найкращий татусь. Сьогодні хочу записати соціальне відео, пораду для українців, у яких закінчується термін надання колективного захисту. Хочу порадити з власного досвіду. Приблизно за місяць-два ви подивіться на свою поштову скриньку, щоб адреси були оновлені або було видно "читаємо". Тому що я стикнувся з тим, що я своєчасно це не зробив, і мої документи були направлені в поліцію. Я змушений був їхати в поліцію, забирати ці документи в поліції. А документи на продовження колективного захисту моїм дітям були направлені в UDI, і тільки після оновлення адреси на поштовому ящику і після телефонної розмови з представниками UDI вони повторно направили відповідні документи поштою. Тому врахуйте мій досвід, не допускайте таких помилок, оновіть адреси на поштових скринях, і документи на продовження вашого колективного захисту надійдуть вам на вашу поштову скриньку. Гарного дня!